Так, тепер відповім на найбільш поширені питання, значить, де ми знаходимося. Албанія, Вльора. А, літаком з Кракова летіли, неповних дві години. Е, прилітаєте в аеропорт і на парковці, вообще, от виходите з правої сторони парковка, є куча таксі, які їдуть. Це такий трансфер, таксі, ціни від шістдесяти п'яти євро, наприклад, до Вльори. І їхати орієнтовно півтори години. Але дуже часто, якщо ви прилітаєте в час пік, коли багато літаків прилітає, то на виїзді з аеропорта може бути корок навіть до півгодини. Тобто орієнтовно, орієнтуватися потрібно дві години на дорогу. Трансфер. Ми заплатили шістдесят п'ять євро. Де взяти е, взагалі номер е, трансферу, ну, типу в Албанії? Значить, якщо резервувати житло самому, через Booking, там, через Airbnb, коротше, ви завжди можете спитатися е, у власників, і вони вам дадуть. Тому що у Вльорі це, наприклад, там Blue таксі, вони такі дуже надійні і відносно дешеві. Е, ну, я вважаю, що шістдесят п'ять євро за дві години трансферу – це дуже дешево. Потім є ще якісь там грін таксі на електрички, воно чуть-чуть дорожче, нам вийшло сімдесят два євро, ну ми взяли за шістдесят п'ять. Я написала їм взагалі за тиждень, сказала, дала номер рейсу, вони сказали, що будуть очікувати на парковці там С один. І коли ми прилетіли, я включила Wi-Fi в аеропорту, значить, і вони мені скинули номер машини, який мене буде очікувати. Я вийшла на парковку С один, так як назву там С один, С два, С три, там А, Б парковки, знайшла С один і знайшла номер машини. Пішла, сказала, що ми їдемо до Вльори, окей, окей, типу, і, і все, і поїхали. Машини комфортні, все нормально. А далі, як ми добиралися, Вльора, наприклад, вона дуже велика, і навіть ті таксісти, ну, ти йому говориш адресу, а він, ну, бо тут настільки все розбудовується, що просто капець, місто дуже велике. Я просто набрала по WhatsApp власницю апартаментів, і він собі з нею поговорив по інтернету, вона чітко пояснила, куди під'їхати, вона вийшла до нас, зустріла. Де ми шукали житло? Житло можна знайти по букінгу, на Airbnb можна знайти тут дуже багато. Якщо ви їдете, наприклад, без дітей або діти у вас старші, ви, в принципі, можете приїхати на місце. І дуже багато вивісок, отак от, знаєте, багатоповерхівка, там п'ять-вісім поверхів, там чи шість, і висять, знаєте, там рент, ну, типу, оренда, апартаменти і номер телефону відразу. Тобто не треба підніматися, ви просто дзвоните і питаєтеся, яка ціна. Ну, це зараз так, бо е, з п'ятнадцятого червня у них відкривається сезон. Ліцензія відкривається, тому що до п'ятнадцятого червня навіть деякі лежаки на деяких пляжах, на деяких пляжах лежаки навіть безкоштовні. А з п'ятнадцятого числа а, може бути пара лежака, типу лежак і два лежака і парасолька, там п'ять євро, вісім, шість, десять. А, ну, в основному там п'ять-шість євро в основному. Є, звичайно, можливість лягти і без лежака. Завжди є такі, ну, просто пляжик, де ви можете на рушничку лягти.
Е, з приводу, значить, житла я скину е, назву, напишу під відео. Відео записую для Ютубу. Е, значить, напишу під відео назву апартаментів. І ви собі вводите в Гуглі назву апартаментів і ну, заходите. То ціни на житло від і до. Можна, наприклад, там за дванадцять ночей жити, якщо перша лінія, там орієнтовно від двадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. Це будуть апартаменти, ну, типу повноцінна квартира з одною спальнею, вітальнею, типу там вітальня-кухня. У нас дві спальні, велика вітальня кухня, там балкон, балкон на сп-, в спальні ще є, ми ним, в принципі, не користуємося, ну, але він є. Тобто ви собі вже вибираєте, звичайно, по своїх можливостях і по тому, що вам потрібно. Хтось їде там більше дітей чи компанію, наприклад. Наприклад, такі як в нас апартаменти, можна сміло заїжджати навіть двома сім'ями, тому що є е, повноцінних дві великих спальні. Е, ну, якщо, наприклад, другої спальні не вистачає, у вас там двоє дітей, то можна навіть когось на дивані покласти в вітальні, ну, в такому плані. Е, коротше, е, так, тут далі з приводу харчування. Е, ціни такі, як в нас, в магазинах, тобто в гривні леки, вони дешевші два рази за гривню. Тобто, якщо ціна стоїть сто лек, то це десь орієнтовно п'ятдесят гривень, ну там десь сорок сім сорок вісім, як іде який курс. В магазинах ціни на, взагалі, тут багато дуже супермаркетів на кожному кроці, зі всім. І магазини з м'ясом, з випічкою, пекарні, коротше, все так, як ну, можна далеко не ходити. В ресторанах ціни так само десь такі, як в нас. Є дорожчі, звичайно, ресторани, де ви собі сидите на е, самому прям березі моря і їсте рибку, і вона буде дорога. Якщо відійти трошки десь там, наприклад, не на першу лінію, а далі, тобто де ви все рівно чуєте шум моря, але не сидите прямо от на обриві моря, то буде дешевше. Навіть на само, на самій набережній є різного типу ресторани і різної вартості є страви. Точно так само є, наприклад, бари, є якісь кінгербургери, коротше, шаурма дуже багато тут в них. Все зі столиками, ви собі можете сісти поїсти. Потім є навіть такі, знаєте, ніби як от, ну це не столова, я не знаю, як правильно назвати, то де ви заходите, і їжа вся стоїть приготовлена в таких мармітах металевих. Ви показуєте, що вам треба, вам просто накладають, і там дуже дешеві ціни, там завжди дуже багато людей, дуже великий потік, там завжди все свіже, а ну ціни просто там смішні. Наприклад, якщо брати там суп якийсь овочевий там, чи з куркою, він може бути там в районі сто п'ятдесят гривень. Так, там нема типу місцевого такого вайбу, знаєте, що ви там не сидите, не кайфуєте, ви собі зайшли, поїли і пішли. Це для того, хто хоче дешевше, бюджетніше або е, Хто не може, наприклад, по меню замовити, допустимо, бо там не розуміє там мови. Хоча зараз телефон наставляєш і тобі він все автоматично перекладає. Але це ми. А якщо йдуть, наприклад, там батьки, там старші люди, які не дуже в тому шарять. Коротше, є можливість, ну, різна. Можна сидіти в ресторанах і в дорогих, і в дешевших. А навіть халяльні ресторани є. До речі, ми вчора ходили гуляли, він був, до речі, такий досить переповнений. Е, ну, середня ціна, дивіться, на пляжі, от вчора ми брали, що ми брали? Макарошки брали, малючку. <laughs> А, значить, просто з томатом і з пармезаном. Звичайно, типу паста. Вона коштувала, по-моєму, триста чи триста п'ятдесят гривень. Ну, це прямо от на пляжі. Ви нікуди не йдете, бар на пляжі є, от бар, так. Кава тут сто гривень, до речі, дуже смачна в них кава. Е, піца, по-моєму, двісті п'ятдесят, там, до триста п'ятдесят гривень. Тобто, ну, якщо ви не хочете взагалі нікуди переходити через от, дорогу, там от пляж закінчується, і от там, де машина їде, там вже ресторан. От прямо сюди вам принесуть на лежак і будуть тут, тут їсти. Е, ну, там же, звичайно, більший вибір, різне меню, тобто і так само різні ціни. Вздовж набережної. Тут це район Лунгоморе. Він дуже, дуже така велика довга набережна, і тут дуже багато, просто всі перші поверха це все в ресторанах. Е, ну, можна від нагетсів для дитини, блін, і фрі знайти, і, коротше, морепродукти, кільця карма, кільця кальмара, і, ну, далі, коротше. Як ми харчуємося? Ми харчуємося зранку а, в номері, бо я так люблю. Коли ми не їдемо на all-inclusive, ми завжди зранку собі якісь зварити яєчко, купляємо місцевого сиру, робимо каву і а, завжди бронюємо номера з балконом. Це, ну, це просто така традиція. І на балконі собі сидиш, не спішиш, в піжамі ще, знаєте, тільки зуби почистив і кайфуєш собі. Дивишся на місто, як люди починають там, знаєте, як мурашки туди-сюди. Ну, мені так подобається, бо мені багато вже почали писати про те, що це не відпочинок, яйця я би на відпочинку точно не варила. Блін, я ж, я навіть якщо на all-inclusive, я все рівно йду і беру яйце зранку. Тобто, ну, кожному своє. Якщо вам не ок, то це не означає, що я чи там, наприклад, мені не ок, чи я там чи економний. Ні. Тут, наприклад, ну, ми пішли, купили в магазин там сиру, купили того самого авокадо. До речі, авокадо дуже в них тут смачні. Одне авокадо виходить десь в районі сто п'ятдесят гривень, сто тридцять, якось так, але воно велике, воно таке прям як масличко. Сиру їхнього купили. Тобто по ціні це десь виходить той самий сніданок, що ви би спустилися, пішли в ресторан, але в ресторанчик вниз треба спуститися. Ми, наприклад, живемо на апартаменти на п'ятому поверсі. Треба вже вилізти з піжами, треба розчесати волосся. І, ну, ти ж не будеш сидіти в піжамі внизу в ресторані на першому поверсі. Ну, мені, типу, в кайф посидіти в піжамі на балконі. А далі вже обід, вечеря, то вже, звичайно, то вже там не вдома. Хто хоче, можна і вдома собі готувати. Якщо ви берете апартаменти, так як у нас, дітям можна і макарошки зварити, наприклад. Ну, у мене, коли малий був взагалі такий малий, то мені було дуже проблемно без кухні. Я завжди шукала щось таке, щоб Або супер all-inclusive, де є прям дитяче харчування, або щоб в апартаментах була кухня, щоб я йому могла щось зварити, блендернути якусь зупу. Ну, таке, суп, м'яско блендернути. Зараз вже легше набагато, тому можна собі дозволити навіть чилити на пляжі, нікуди не ходити. До речі, сьогодні взяли в їхній пекарні їхня випічка. Я не знаю, як вона правильно називається, може, якщо хтось знає, напишіть мені в коментарях. А, є в них дуже на кожному кроці прям пекарень дуже багато. І є такі слойки з м'яском, такі закручені, і з сиром такі трикутнички. Дуже вони смачні. От з кефірчиком їхнім, не з айраном. Це не айран і не кефір, я не знаю точно, як правильно називається. Він такий, а, як водичка, такий дуже лайтовий на смак. Прям та слойка з сиром так залітає. Ну, хочеться, знаєте, щось такого місцевого попробувати. Тобто місцевої кухні хочеться спробувати десь в ресторанах. Ясно, що ми не будемо стояти і варити зупу, але ну, варіант, наприклад, щось підготувати, коли, е, ну, я не знаю, є, є потреба, то чому ні? Я не бачу в тому ні, нічого складного. Зараз мені, наприклад, впадло, так, і ми підемо десь на обід, там, підемо десь на вечерю. Якщо завтра не буде впадло, наприклад, то ми підемо швидше з моря. Бо вчора ми були цілий день на морі, прям до самого вечора дуже втомилися, ще ввечері гуляли, тут ходили на атракціони з дітьми. Якщо я, наприклад, прийду в третій годині з моря, і ми будемо, ну, виходити гуляти в третій годині ще дуже жарко, насправді. Гуляти можна виходити десь після сьомої години, це враховуючи, що зараз, сьогодні у нас чотирнадцяте червня, просто тридцять-тридцять два градуси, ну, дуже важко. І можна спуститися пообідати, тому що зразу внизу є ресторани, так? Можна щось вдома, якщо ви щось купили, підготувати. Ми собі взяли сирочок такий вершковий намазку, взяли хлібчика їхнього, потім такі сири, типу як фета, взяли ковбасну нарізку, сирну нарізку для дітей, тобто, щоб, знаєте, дати їм так канапку, якщо, наприклад, ми там ще збираємося, чи миємося, чи щось зробимо, вони вже прям хочуть їсти і не хочуть чекати. Бо в будь-якому випадку ви, коли приходите десь в ресторан, то що? А ви все рівно, поки ви дочекаєтесь меню, поки вам м- зроблять, ну, поки зробите замовлення, поки вам приготують, поки принесуть, а діти, де вони і ті діти? От. Діти чекати не хочуть, вони хочуть їсти вже, вони виносять мозок, він починає, дай хоч цукерку, дай хоч ще щось, тому мені краще зробити йому е, канапку, а в тому очікуванні і спокійно через годину вийти і поїсти.